Всім вітання. Друзі, в нас вже достигла чорна смородина. Ось, будь ласка, подивіться, яка краса. Ось дивіться, показую вам гілочки. Ось. Ось, будь ласка. Ну, кожна гілочка тут любу можна підняти. І вона вся засипана чорною смородиною. Друзі. Це саме сорт Галактика. Вивів цю смородину Володимир Павлович Копань. Ну, в нього багато є сортів, таких як Оріана, Юбілейна Копаня, Софіївська. Всі ці сорти ми маємо, але хочеться розповісти вам трошки про цього видатного українського ученого. Він учений селекціонер, доктор сільськогосподарських наук, автор багатьох культур, не тільки смородини, а такі як яблуні, груші, порічки, агруси, суниці. Взагалі 56 його культур занесені до Державного реєстру сортів рослин України. А чорна смородина взагалі, ну, його виведена ним, вважається кращою у світі. Ось такий видатний наш український селекціонер. Ось. Смородину ми цю будемо обривати і вести для торгівлі. Ось в такому, дивіться, вигляді. Ось ми збираємо, ну, по кілограмчику і повеземо на барахолку. Звісно, посилками відправити не зможемо, але, ну, самі розумієте, не доїде. Але для киян, гостей столиці, будь ласка, приходьте на барахолку. Ціна буде десь 120, може 130 гривень. Смородина, ну, дуже гарна, дуже гарна, смачна. Ось дивіться, для порівняння вам, ось у мене є одна гривня, дивіться, яка вона крупна. Має класичний смородиновий смак. Ну, взагалі, на любі, на морс, на сок, на варення, на джеми. Ось дивіться, будь ласка, яка краса. Тож, друзі, запрошуємо, приходьте на барахолку. Хто хоче придбати таку гарну смородину, ми її привеземо для вас. Дякую вам.